Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми продовжили наш дипломатичний марафон і маємо нові конкретні результати для нашої оборони, дуже важливі. Провів сьогодні тривалі переговори з президентом Франції Макроном. Багато тем. Дякую пану президенту за готовність посилити українську протиповітряну оборону, розширити нашу бронетанкову співпрацю. Саме цей бронетанковий елемент стає все більш вагомим для ситуації на фронті, так само, як і артилерійський. Я дякую Франції та особисто Еммануелю за дуже потрібні нам рішення для посилення української артилерії. Дякую також за відповідне лідерство в рамках нашої антивоєнної коаліції. Росія готується до нової хвилі агресії з тими силами, які вона здатна мобілізувати. Зараз окупанти вже посилюють тиск на Бахмутському, Вугледарському та інших напрямках, а хочуть посилити тиск масштабніше. Щоб не визнавати помилковість агресії, господарі Росії хочуть кинути більше своїх людей і техніки в бойові дії. А отже, ми усі у вільному світі маємо посилювати нашу співпрацю, щоб не лише відповісти на чергові російські злочинні дії. Хоча це буде, буде, звичайно буде. Буде відповідь, а щоб настільки, наскільки можливо, не допустити нових російських злочинних дій. Ініціатива у війні має залишитись за нашими силами. І я почув сьогодні повне розуміння ситуації і в розмові з паном президентом Макроном, і в розмові з паном президентом Фінляндії, який був сьогодні з візитом у Києві. Є новий пакет підтримки від Фінляндії, зокрема оборонної. Є готовність посилювати санкції проти Росії та долучитися до наших дипломатичних ініціатив. Є бачення того, як можемо з користю для наших країн використати цей рік для співпраці в рамках європейських та євроатлантичних інституцій. Тобто сьогоднішній день завдяки французькому і фінському етапам нашого дипломатичного марафону дозволив суттєво посилити український захист. Головне тепер – це швидкість реалізації усього того, про що ми домовились. Дуже детально обговорив сьогодні пункти нашої формули миру. Те, що може бути зроблено разом з Францією, те, що може бути зроблено разом з Фінляндією. Дуже важливо, щоб європейське лідерство у цих дипломатичних зусиллях було відчутним. І сьогодні, зокрема, у розмові з Еммануелем я був радий почути його лідерські ініціативи, вдячний також Фінляндії за бачення ролі цієї держави в гарантуванні нашої спільної безпеки згідно із формулою миру.